Вітаю, рідні. Ви навіть не уявляєте, але ТЦК вже починають виловлювати людей не просто на блокпостах, на вулицях або біля метро. Вони починають приходити в університети. Що я маю на увазі, я вам зараз поясню. Будь ласка, підпишіться традиційно на цей YouTube канал, я вас дуже прошу. Поставте лайк, аби це відео побачило якомога більше людей, ну і поділіться ним з вашими знайомими, з вашими близькими. Отже, Українська правда повідомляє, що територіальні центри комплектації, точніше воєнкоми так звані, почали приходити у університети і там шукати ухилянтів. Ухилянтів шукати серед псевдостудентів, точніше серед псевдоаспірантів. Нібито вже один раз під час такої перевірки в одному з київських приватних університетів виявили, що там намагалися внести до державної бази близько 3000 псевдоаспірантів. Тепер давайте з вами розберемося, що таке псевдоаспірант. Псевдоаспірант, якщо так по великому рахунку говорити, то це людина, яка претендує на певний авторитет в деякій сфері, але не має на те належної кваліфікації. Умовно кажучи, я можу назвати якоїсь там, не знаю, якоїсь науки, якоїсь галузі суперфахівцем, але по факту я ніякої кандидатської дисертації або професорської дисертації ніфіга абсолютно не захистив. Оце псевдоаспірант. А ТЦКшники як же будуть називати? Ви розумієте? Мовляв, ти прогулюєш пари, погано вчишся, а значить ти псевдоаспірант, ти намахуєш державу, а ну ходи давай до нас. Тобто люди вже будуть скоро боятися ходити навіть в університет. Здавалося б, в той момент, коли нам потрібна освічена молодь, яка буде після війни підіймати цю державу, яка буде після війни її розбудовувати, навпаки, все робиться наче для того, аби люди тікали. А після відкриття кордонів для 18-22-річних потікали ті молоді люди, які могли навчатися в коледжах на робітничі спеціальності. Так зараз це робиться для того, аби за кордон думали, як втекти люди, які елементарно хочуть займатися наукою, хочуть розвиватися, здобувати професорські, кандидатські ступені. В той момент, коли у світі робиться все для того, аби люди вступали в університети, зараз по світу є тенденція, що ціни на навчання у вишах приватних, вони зменшуються. У нас, навпаки, ціни на навчання у приватних вишах, вони збільшуються, і більше того, робиться все для того, аби люди не могли там навчатися, не хотіли, боялися йти вступати в університети. Причому цікавий момент, ота ініціатива президента, ну точніше уряду, постанова уряду про відкриття кордонів для 18-22-річних, вона зроблена була нібито для того, аби люди не боялися навчатися в Україні. Не боялися навчатися в Україні. Зеленський казав, що Для того люди перед тим, ну, молодь не виїжджали за кордон перед тим, як їм виповниться 18 років. Тобто не виїжджали на навчання за кордон. Бо людина, яка виїхала за кордон і вивчилася там, то вона, скоріш за все, не повернеться. А нам потрібні ті, хто залишаться, будуть навчатися, а потім будуть працювати тут. Все створюється нині просто кардинально протилежно. Студенти починають масово брати або академвідпустки, або переводитися на формат онлайн навчання для того, аби поїхати спокійно за кордон. А міністр освіти каже, що такого масового явища немає, але деякі видання зробили запити до університетів, і дійсно є певна кількість студентів, і кількість запитів до університетів збільшилася на те, аби виїздити за кордон. А здавалося б, ну як вам сказати, влада, Зеленський, Офіс президента, вони оцим своїм рішенням, окрім того, що розганяють молодь з університетів, вони в принципі розганяють молодь з України. І фактично зараз бізнес, який платить податки, за рахунок якого тримається українська армія, він вже береться за голову, він вже рахує втрати. Тут, розумієте, вони хотіли що зробити, по факту. Вони хотіли розігнати протестантів, оцих, які виходили з картонками, протестуючи проти ліквідації, точніше, обмеження повноважень НАБУ і САП. А на даний момент вони просто розігнали студентів і розігнали людей, які можуть працювати, людей, які можуть сплачувати податки. Люди, які повинні були, бачите, займатися наукою, хто вчитися, нам, не знаю, на слюсаря, на сварщика, на плиточника, на робітнича, на кухаря. Кухаря знайти зараз неможливо. От у мене, наприклад, розповідають власники кафешки однієї. От заходиш, наприклад, на сайт, там, робота.ua чи Work.ua, як правильно називається. Висить вакансія, там дівчинка шукає роботу кухарем. Дзвонять їй, каже: добрий день. Причому об'ява, наприклад, з'явилася півгодини тому. Дзвонять: добрий день, ви шукаєте роботу кухаря? Так, шукаю, але я вже знайшла. За півгодини, вони розповідають, неможливо кухаря днем с огнем не сыщешь, баристу неможливо знайти собі. Серед чоловіків жінки залишаються, і жінок просто розхоплюють, як гарячі пиріжки, ви розумієте? Бізнес рахує втрати через те, що елементарно захотіли позбавитися цього молодого протестного електорату, який не можна залякати співробітниками ТЦК у військовій формі. От конкретні вам дані я наведу. В Сільпо, де працювало близько 3000 співробітників з 18-22-річного віку, вони пишуть, фіксується помітне зростання. Конкретної цифри не наводять. Мережа супермаркетів АТБ, прекрасно знаєте, 25% молоді там заявили, що звільняються. В Новій пошті звільнилося 306 співробітників. Загальний штат, який працює в Новій пошті, ну то загалом скільки по Новій пошті по Україні, 30 тисяч співробітників. Але ж ви розумієте, 30 тисяч, там є і жінки, і люди старшого віку, але 106 хлопців у віці 18-22 років.
Потім відомий такий аграрний холдинг, який називається МХП, Миронівський хлібопродукт, це наша ряба, власник, відомий бізнесмен Юрій Касюк. Вони кажуть, взагалі тенденція, якою вони займалися протягом останніх 3 років, вони працювали на те, аби набирати молодь в штат, поступово вкладати їхнє навчання, відправляти їх на підвищення кваліфікацій. Там взагалі я був одного разу під Києвом на трасі, у них це велика будівля МХП, це великий їхній комплекс навчальний, там основний офіс, там навчальні і так далі, так далі, так далі. У них велика там YouTube-студія побудована і там, як це називається, тестувальні цехи, дегустаційні цехи, все там просто high, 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 high level. Вони кажуть, ми набирали людей, ми вкладали в них в освіту, в розвиток, в професійні їхні навички, взагалі в розширення, як це називається, мировоззрення, все. А зараз, як тільки відкрилися кордони, вони раз і чухнули. І фактично та робота, та інвестиція в молодь, та інвестиція в співробітників, яка була зроблена, вона вся псу під хвост пішла. От і все. Сайт Work.ua провів опитування і з'ясував, що 37% роботодавців заявили, що втратили працівників цієї вікової категорії. Молодь буквально евакуюється з країни. Студенти особливо тепер. Хто навчається в коледжах, евакуюються. Молодь до 22 років студентів евакуюється. Аспіранти тепер люди, які вже мають одну вищу освіту, які хотіли займатися наукою у нашій державі через те, що ТЦКшники ідуть перевіряти в університеті, чи немає у них псевдоаспірантів, будуть евакуюватися з країни для того, аби розвивати науку інших держав. Європи, Америки, Австралії, Африки навіть, прости господи, але будуть розвивати їхню науку. Хто буде розвивати науку в Україні? Хто буде плитку скоро класти? У мене знайомі будинок застряг в будівництві, не можуть добудувати будинок багатоповерховий, багатоквартирний. Через що? Заходить будівельна бригада, тиждень попрацювала, приїхали ТЦКшники, частину загребли з собою, інші розбіглися. І так от постійно колобім кажуть, ми не можемо, забудовник каже, забудовник маленький, це не той, не Інтергалбуд, або там не Ріел, або не будівельна компанія «Столиця Груп». Там невеличкий забудовник, не можуть добудувати. От і все. А в уряді навпаки кажуть, так що це роботодавці самі винні. Особливо ті, хто працюють в галузі рітейлу. Мається на увазі супермаркети і там мережі ресторанів, великі мережі ресторанів. Що вони кажуть? Що, мовляв, супермаркети, наприклад, вони зловживають правом на працевлаштування молоді до 22 років. Нібито схема працює так, в уряді кажуть, мовляв, ви самі винні, що понабирали, що у вас зараз тікають люди, бо ви понабирали занадто багато молоді. Мовляв, понабирали багато молоді, так, до 25 років. І фактично половину чоловіків – це молодь до 25 років, а половина чоловіків – це хто старше до 25 років. А відповідно до закону, ось такий бізнес, він може забронювати 50% співробітників чоловіків. Мовляв, звичайно, у вас половина молоді, половина старших. І фактично всіх співробітників старше 25 років ви всіх забронювали. А потім молодь почала виїжджати, і ви опинилися без співробітників, тому що у вас нібито надто багато молоді. А ти спробуй молодій людині знайди ще роботу зараз. Звичайно, куди молода людина йде влаштовується? На нову пошту, там, касиром, або там, не знаю, барістою, вантажником, ну якісь такі прості дуже спеціальності. Високофахової роботи важко молоді знайти. От і все. І на фоні того, що відбувається, зараз кажуть, що будуть залучати, вже з'явилися пропозиції, залучати, наприклад, мігрантів з Азії, з Бангладешу, з Монголії, щоб вони приїздили в Україну і заміщали ті вакансії, ті робочі місця, які були звільнені внаслідок виїзду молоді від 18 до 22 років. А всього-навсього, що хотіли зробити? Позбавитися протестного електорату. А в результаті позбавилися науковців, майбутніх аспірантів, позбавилися людей, які мають укладати, не знаю, плитку, зварювати труби, ремонтувати електромережі після обстрілів, позбавилися людей, які офіціантів, баристів, касирів у супермаркетах, позбавилися тієї молоді, на якій трималася частина економіки. Молодці, геніально. От до чого призводить подібна політика. Ну і, звичайно, охочих підписувати контракт 18-24 стало менше, але це тема зовсім іншої розмови. Дякую вам, до зустрічі. Підпишіться і поставте лайк.